Всім привіт, пацани! З вами Ewix, і сьогодні в мене на огляді мікрофон Fifine AM8. Це динамічний мікрофон, який часто радять для стрімів, подкастів і ігор. Подивимося, що він може, як звучить і чи вартий він своїх грошей. Поїхали, друзі! Ось, власне, наш мікрофон та підставочка до нього від Fifine BM88. А розпочнемо ми з мікрофончику. І так, ми маємо ось таку стильну, класну, гарнесеньку коробочку. На ній ми бачимо роз'єми, якими можна підключатися. Тут ще різноманітна інформація. На задній частині ми бачимо стікер з назвою продукту, скільки він бере енергоспоживання і інша інформація. Ну що ж, давайте вскриємо цю шайтан-машину і подивимося, що вона знаходиться всередині. І так, перше, що нас зустрічає, це ось такий буклетик з QR-кодом, який відводить на сайт, та там є інша корисна інформація про цей мікрофон. Наступне це у нас ось така чудова, нікому не потрібна інструкція, яку ніхто ніколи в житті не відкриє і не подивиться, але я вам її все ж таки покажу, а потім викину. І так, переходимо до наступної позиції. І тут у нас знаходиться ось така доволі цікава підставочка. Ця підставочка виконана з гарного класного пластику, має металічний шпиндель, до якого прикручується сам мікрофон, та знизу має прорезинену поверхність, яка дуже добре сцепляється з самим столом. Наступне, що нас зустрічає у коробочці, це ось такий чудовий кабель з Type-C на Type-C і одразу, за що я дуже хочу подякувати Fifine, це те, що вони зробили вбудований перехідник на USB. Оце просто, мабуть, саме геніальне, що я коли-небудь бачив. За це я їм дуже-дуже великий лайк. А в цілому кабель доволі непоганої якості, має ліпучку, яка допоможе зробити кабель-менеджмент, і, в принципі, більше нічого цікавого. Ну що ж, нарешті перейдемо до нашого головного гостю програми, це до самого мікрофону. Ось так він у нас виглядає. Мікрофон виконаний з доволі якісних і приємних матеріалів. Сама ніжка виконана з хорошого металу. Мікрофон виконаний з матового пластику і наче все. Тепер давайте прикрутимо наш мікрофон до нашої ніжки і подивимося, що це взагалі таке. Мікрофон на столі тримається дуже добре, як бачите, в мене хитається весь стіл, а мікрофон стоїть рівно. На передній панельці мікрофону у нас є сенсорна кнопка для переключення підсвітки та два повзунка. Один регулює гучність мікрофону, інший регулює звук з навушників. Кнопки, до речі, дістаються доволі легко, але в принципі зазвичай вони у вас не будуть випадати. Мікрофон крутиться на 360 градусів навколо своєї осі. Нижньої частини має три роз'єми: це XLR, USB Type-C та міні-джек. Давайте підключимо мікрофон та подивимося, як він виглядає. За допомогою сенсорної кнопки ви можете переключати ось так всі режими підсвітки.
Також, якщо затримати пальцем, тоді у нас виключиться підсвітка і знову затримавши, знову включиться. На задній панельці у нас є сенсорна кнопка муту. А ось матеріал вітроізоляції виконаний не дуже прикольно, він дуже сильно збирає пилюку. Тепер давайте поговоримо про характеристики. Роз'єми, як я раніше згадував, тут у нас USB Type-C та XLR. Тип мікрофону динамічний. Звук сприймає він тільки зверху, по бокам він його глушить. Чутливість від мінус 50 до мінус 3 дБ. Частотна характеристика від 50 Гц до 16 кГц. Сильні середні частоти і голос звучить чітко. Максимальний рівень звукового тиску 120 дБ. Може обробляти гучні джерела без спотворень. Вага 0,9 кг. Шнур має довжину 2 метри. А на цьому, в принципі, все. Основні характеристики я вам розповів, показав і розказав. Тепер давайте перейдемо до нашого пантографу. Перше, що нас зустрічає, це ось така стильна чорна матова коробочка. На ній ми можемо побачити назву моделі, ззаду основні характеристики про довжину та інші. Тепер давайте перейдемо до розпаковки. Перше, що нас знову ж таки зустрічає, це інструкція. Я думаю, вона ніколи нікому не була потрібна, тому ми з нею розправимося так, як і з інструкцією мікрофону. Наступне, що нас зустрічає, це ось такий пакетик з шестигранниками, за що я дуже вдячний Fifine, тому що знайти такі шестигранники дуже важко. Наступне це у нас самий пантограф. Одна частина у нього пасивна, а інша крутиться у різні сторони. Наступне це у нас ось таке кріплення мікрофону. Доволі легке, тут можна розібратись без інструкції, тут все просто. І останнє це сама стійка, яка прикручує наш пантограф до столу. Вона доволі важка, і я впевнений, що мікрофон буде триматися доволі чітко. Весь пантограф виконаний з алюмінію та має доволі непогану вагу. Тепер давайте зберемо наш пантограф. Першим ділом прикручуємо ось таким чином тримач для мікрофону. Закрутили і все тримається міцно. Наступне це вставляємо кріплення нашого пантографу до самого пантографу. Беремо найменший шестигранник та кількома рухами прикручуємо нашу стійку. Тепер давайте прикрутимо наш пантограф до столу. Прикріпляємо його ось таким чином та знизу закручуємо до упору. Як бачимо, пантограф на столі тримається настільки міцно, що я більше переживав за стіл, чим за пантограф. Ось, в принципі, по функціоналу. Одна частина у нас статична, ну тільки крутиться навколо своєї осі, а інша крутиться у різні сторони.
Тепер давайте прикрутимо наш мікрофон до пантографу. Прикручується він абсолютно таким самим чином, як і до стійки. З нижньої сторони пантографу ми маємо ось такі пластикові засувки, в які можна заховати кабель. І ось таким чином це виглядає. Мікрофон на своєму тримачі також крутиться у різні сторони, що дуже зручно. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до тесту звуку.
Сьогодні я порівняю цей мікрофон зі своїм старим та з мікрофоном навушників. Кожен мікрофон, який пройде тест, буде без абсолютно любої обробки, просто записаний на голову.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку: раз, два, три, ти метелику лети і дурничок не кажи.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку: раз, два, три, ти метелику лети і дурничок не кажи.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку: раз, два, три, ти метелику лети і дурничок не кажи. Загалом на протязі відео весь звук був записаний власне на цей мікрофон Fifine AM8. Мені якість мікрофону дуже сподобалась. В принципі, комплектація та пантограф також мені дуже сподобались, вони дуже зручні, все дуже просто і легко збирається, ніякі лишні драйвери встановлювати не потрібно. Підсвітки, мут, регулювання, все під рукою. В цілому, мій відгук про цей мікрофон дуже хороший, особливо якщо порівнювати його з іншими за ту ж ціну. Якщо ви захочете придбати цей мікрофон, я вам його дуже рекомендую. Посилання ви зможете знайти під відео як і на самий мікрофон, так і на пантограф. Також під відео ви зможете знайти посилання на мій телеграм, в якому регулярно я публікую різноманітні збірки, різноманітну інформацію та розіграші. Також в описі під відео буде посилання на мій TikTok та на мою барахолочку. Всіх попрошу підписатись. Якщо вам сподобалось це відео, поставити свій царський лайк та підписатись на мій канал. А з вами був Евікс. Всім па-па!